Вітаю! До вашої уваги тема 20. Воєнно-політичні події національно-визвольної війни роки 1649-1651. Навесні 1649 року польські війська, порушивши Переяславське перемир'я, розпочали воєнні дії на прикордонних землях Поділля. У відповідь Богдан Хмельницький оголосив загальну мобілізацію. Однак виявилося, що польський уряд мав намір воювати з козаками в кількох напрямках силами польської і литовської армій. На військо литовського гетьмана Януша Радзивіла покладалося завдання рушити через білоруські землі в напрямку на Київ, щоб ударити по козацькій армії з тилу. Назустріч Радзивілу вийшли козацькі полки під керівництвом Михайла Кричевського. Битва між ними відбулася 21 липня під Лоєвом. Козаки зазнали поразки. Тяжко поранений полковник Кричевський потрапив у полон, де й помер через 2 дні від ран. Перемога далася литовцям дуже дорогою ціною, тож просуватися на землі України вони не наважились. Таким чином, Кричевський наказ Хмельницького будь-що перешкодити наступові Радзивіла виконав. Головні воєнні події весни-літа 1649 року відбувалися біля Збаража та Зборова. Польські війська збиралися під Старокостянтиновом. Звістка про наближення війська Богдана Хмельницького виявилася для них несподіванкою, і поляки вирішили відступати. Місцем розташування польських військ було обрано Збараж. Частина загонів зайняла Збаразький замок, частина – місто, а решта неподалік почали зводити табір. Та закінчити його вони не встигли, бо вже 30 червня підійшли українська і татарська кінноти. Розпочалися бойові дії, і польський табір було взято у щільну облогу. 27 липня козаки розгорнули генеральний наступ. І тут Богдан Хмельницький отримав повідомлення, що з Варшави під Збараж вирушило головне польське військо на чолі з королем Яном Казимиром. Тоді основна частина козацького війська, очолена Богданом Хмельницьким, непомітно рушила назустріч королю. Зборівська битва відбулася 5-6 серпня 1649 року. Хмельницький міг остаточно добити поляків, але кримський хан Іслам Гірей III перейшов на бік короля.
І Хмельницький змушений був укласти мирний договір. Зборівський мирний договір, укладений під тиском обставин, не відповідав фактичним успіхам національно-визвольної війни. 8 серпня 1649 року укладено Зборівський мирний договір. Він передбачав перехід під владу гетьмана територій колишніх Київського, Брацлавського і Чернігівського воєводств, на яких польський уряд позбавлявся права розміщувати свої війська, а державні посади на цих територіях мали обіймати лише православні. Було встановлено реєстр 40 тисяч козаків. Усім учасникам війни оголошувалася амністія, шляхта поверталася до своїх володінь, а селяни мусили виконувати довоєнні повинності в маєтках своїх власників. Устрій Гетьманщини. Найвищим законодавчим органом держави була Генеральна військова рада. Це загальна рада всього війська. Оскільки такі ради відбувалися дуже бурхливо, обговорювати справи в них було дуже важко, тому скликалися вони зазвичай лише для схвалення заздалегідь підготовлених рішень. З часом значення Генеральної ради настільки зменшилося, що незабаром її взагалі перестали скликати. Її роль перебрала Старшинська рада. Спочатку вона складалася з полковників і генеральної старшини. Поступово склад ради розширився за рахунок представників міст, шляхти і духовництва. Старшинська рада мала надзвичайно широкі повноваження. Вона розглядала всі питання міжнародної політики, зокрема миру і війни, затверджувала міські привілеї та смертні вироки. Генеральний уряд на чолі з гетьманом. Виконавча і судова влада зосереджувалася в руках гетьмана. Він, зокрема, скликав Генеральну і Старшинську ради, видавав універсали, брав участь у судочинстві, опікувався фінансовою системою, провадив мирні переговори, керував дипломатичними зносинами з іншими державами та розвідувальною службою, був головнокомандувачем Збройних сил. Керувати всіма справами внутрішнього врядування і зовнішньої політики гетьманові допомагав уряд, генеральна старшина, що фактично виконувала функції Кабінету міністрів і одночасно військового штабу. До її складу входили генеральний писар, Генеральний обозний, двоє генеральних осавулів і двоє генеральних суддів. У відданні генерального писаря перебувала Генеральна військова канцелярія. Це вища адміністративна установа Гетьманщини. У ній розглядалися і вирішувалися важливі адміністративні, військові і фінансові питання. Звідси відправлялися численні посольства до іноземних держав. Тут складалися гетьманські універсали, провадилося дипломатичне листування, переписувалися і копіювалися документи. Адміністративно-територіальний устрій держави. Згідно з умовами Зборівського договору, Українська козацька держава складалася з земель Київського, Чернігівського і Брацлавського воєводств і обіймала 200 тисяч квадратних кілометрів від річки Случ на заході до московського кордону на сході та від басейну Прип'яті на півночі до степової смуги на півдні. Столицею та гетьманською резиденцією було місто Чигирин. У 1649 році всю територію Української козацької держави було поділено на 16 полків, 9 на правобережжі і 7 на лівому березі. Кожен полк очолював полковник, який здебільшого призначався гетьманом. Містами, що мали магдебурзьке право – Київ, Ніжин, Чернігів, Переяслав, Стародуб, Глухів, Полтава, Батурин та іншими – керували магістрати на чолі з війтами. Територія полку поділялася на 10, 20 і навіть більше сотень. Військово-адміністративну владу на території сотень здійснювали сотники, а цивільну – городовий отаман разом з органами самоврядування. У селах справами відали старости, яких обирала селянська громада, а справами козаків – отамани. Запорізька Січ, територія вольностей війська Запорізького низового, була окремою військово-адміністративною одиницею. Козацьке військо. Козацька армія налічувала понад 100 тисяч вояків і була організована за полково-сотенним територіальним принципом. Певна територія виставляла кілька сотень козаків, які об'єднувалися в полк. Ядром армії було реєстрове і запорізьке козацтво. Під час національно-визвольної війни було створено козацьку кінноту та артилерію. До діючої армії увійшли також підрозділи розвідки, фортифікаційної та прикордонної служб, загони варти. Спеціальні загони забезпечували постачання зброї, боєприпасів та продовольства. Фінанси.
Організація державного апарату, утримання війська, дипломатична діяльність потребували чималих коштів. Грошовими справами в козацькій державі безпосередньо керував Богдан Хмельницький. Існувало кілька джерел прибутку військового скарбу. Передусім це земля, сільськогосподарські промисли, такі як млини, броварні, і плата за їх оренду. Чимало коштів надходило від торгівлі, збори з торгів і ярмарків, мито тощо. Існували в державі і загальні податки. Особливості сплати і надходження податків визначалися гетьманськими універсалами. За одиницю оподаткування брався двір, тобто господарство. Із грошових знаків найпоширенішими були польські монети, а згодом і московські та турецькі. Судова система складалася з Генерального суду, полкових та сотенних судів. Найвищою судовою установою був Генеральний військовий суд при гетьманові. Він розглядав апеляційні справи полкових і сотенних судів, а також деякі справи, з якими прохачі зверталися безпосередньо до гетьмана. До його складу входили двоє генеральних суддів і судовий писар. На місцях суди очолювали особисто полковники або сотники. Козацьким судам підлягали не тільки козаки, а й міщани та селяни. У містах з магдебурзьким правом діяли міські суди. Окрім того, в Україні функціонували ще й церковні суди, які відали тільки внутрішніми справами духовництва. Соціально - економічне життя. У козацькій державі було ліквідовано велике середнє світське землеволодіння, а також фільварково-панщину систему господарювання і кріпацтво. Натомість почала формуватися козацька, селянська і державна власність на землю. Провідну роль у суспільстві став відігравати козацький стан. Важливим завоюванням новоутвореної держави стала особиста свобода абсолютної більшості селян і міщан, які, крім того, могли тепер вільно вступати до козацького стану.